І знову до звичайного життя, знову до столиці. У ботанічному саду імені Гришка зацвів бузок. Весна вже повноцінно вступає в свої права, дивуючи киян різноманітним цвітінням. Хоча насправді погода на вулиці, я скажу так, трошечки прохолодна. Це так акуратно я скажу, але справді прохолодно. І от зараз на місці в ботсаду перебуває наша журналістка Анастасія Кирпа. І я хочу запитати Настю, покажи, будь ласка, мені цей бузок. Привіт, я ще не ходила, хочу відвідати. Покажи мені, як він буяє зараз у ботсаду Гришка.
Привіт, Ірино. От бачиш, дійсно, бузок вже квітне і пахне. Ні, мені пахне, якщо чесно, дуже солодко, але насправді багато хто ставиться до цього не дуже однозначно, бо комусь він трошки смердить, але це діло смаку. Цвітне, пахне дуже гарно тут зараз. Є білий, є такий трошки фіолетовий. Дуже гарно насправді виглядає. Загалом цвітіння бузку десь приблизно місяць, але це залежить від сорту. Може бути декілька тижнів, а може бути навіть декілька місяців. Однак ми тут побачили, що окрім бузку тут цвіте ще дуже багато різних рослин: сакура, магнолія, півонії, каштани, яблуні та вишні. Сакури та магнолії вже завершують своє цвітіння, а однак каштани та півонії ще будуть дуже довго тішити киян. А ще разом з цим цвітінням люди продовжують навідуватись, аби зустріти тут світанок і порадувати своє око такими дивовижними видами. Однак нагадаю, що у минулому році сталася дуже неприємна ситуація. Через те, що люди надихнулися таким цікавим відео у TikTok і почали ходити о п'ятій ранку до ботсаду, адміністрація заборонила заходити сюди раніше, ніж сьомої. Однак люди і всі бажаючі вирішили нехтувати цим правилом та перелазили прямо через огорожі зі своїми друзями та тваринами. Згодом з'явилося офіційне звернення на сторінці ботсаду, де адміністрація дуже просила притримуватись правил, які встановлені, та поважати працівників. Зараз ботсад працює з сьомої до двадцять другої, тож можна прийти і помилуватися цими видами. Каса працює з восьмої ранку, тож якщо приходите раніше, то можна оплатити карткою. Якщо хочете потішити своє око, побачити, як все тут квітне, пахне та цвіте, будь ласка, приходьте, ботанічний сад буде дуже радий. Тож, Ірино, я тобі дуже раджу сюди прийти і помилуватися всім, що тут цвіте.
Настю, я обов'язково прийду, тому що я насправді щорічний відвідувач ботсаду Гришка. Спасибі величезне. Насправді для мене бузок також пахне, точно не тхне. Я скажу, що там не тільки фіолетовий і білий, там і ніжно-рожевий, там і синій, і блакитний. Тобто кольори бузку в ботсаду Гришка, вони фантастичні. Там, по-моєму, більше ста різновидів є висаджено. Тому, будь ласка, е, Відвідайте, надихніться, понюхайте, отримайте задоволення. Анастасія Кирпа була з подробицями, з включенням з ботанічного саду імені Гришка. Ви бачили цю красу. Ну, не тільки бузок там зараз буяє, насправді. Там насправді просто вибух. Знаєте, я кажу, квіти – це усмішка землі. От зараз Київ в районі ботсаду Гришка усміхається. Подивіться на цю усмішку. Сходіть, будь ласка.